першого травня в Україні відзначають свято весни, праці та Міжнародний день солідарності працівників. Це свято відзначають у багатьох країнах Європи. перше травня як День солідарності працівників має свою історію. Багато років тому, у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, у місті Чикаго в США робітники розпочали страйк з вимогою зменшити робочі години, зменшити роботу для жінок та для дітей. Під час демонстрації відбувалася сутичка з поліцією. Навіть вибухнула бомба. Багато цивільних людей загинуло. Організатори мітингу були заарештовані, а потім засуджені. Через деякий час в пам'ять про виступ чиказьких робітників вирішили щороку першого травня проводити демонстрації солідарності. Вперше День міжнародної солідарності працівників був відзначений в тисяча вісімсот дев'яностому році в Австро-Угорщині, Бельгії, Німеччині, Данії, Іспанії, Італії, США, Норвегії, Франції, Швеції та деяких інших країнах. В Україні перше травня відзначається як свято весни і праці. Перший травневий день був святковим ще у наших пращурів. Засіявши насінням поле, давні українці радісно відзначали перший день травня, сподіваючись на добрий врожай. У різних країнах перше травня відзначають по-різному. В Іспанії це свято квітів і закоханих. Воно називається Зелений Сантьяго. У Франції – День конвалії. У Литві – День матері. Міжнародний день солідарності працівників відзначається в ста сорока трьох країнах світу. Це день вшанування людини праці, день солідарності, взаємної підтримки трудівників усього світу у прагненні жити в мирному демократичному суспільстві. перше травня – це день єднання людей, які щодня розбудовують Україну, виховують дітей, лікують хворих, працюють в полях, оберігають кордони, видобувають тепло для усієї держави.
Чесна, відповідальна праця – це основа розвитку будь-якої країни. А в Україні людина праці заслуговує найщирішої поваги, має бути захищеною і мати гідний рівень життя. Кожна професія дуже важлива та заслуговує поваги. Уявімо собі життя без роботи. Що трапилося б, якби на роботу не вийшов електрик? Не буде світла, у квартирах, будинках буде темно, не працюватимуть телевізори, холодильники, праски, пилососи. А якщо на роботу не вийде пекар? Всі залишаться без хліба, печива, булочок. Якщо на роботу не вийде кочегар, буде холодно в будинках, дитячих садочках, лікарнях. Якщо на роботу не вийде вчитель, діти не отримують знання. Люди кожної професії повинні добросовісно виконувати свою роботу. З кожним роком з'являється все більше нових цікавих професій. Чи всі ви їх знаєте? Відгадайте професію за описом. Хто обслуговує читачів та добре знає літературу? Бібліотекар. Хто виготовляє торти, булочки, кекси, печиво? Кондитер. Людина, яка робить фото людей, тварин, природи. Це фотограф. А хто перший дізнається всі новини і приносить їх в редакцію? Журналіст. Ця людина вміє справно гроші рахувати і товар пропонувати. Продавець. Це сміливі і сильні люди. Вони вступають у бій з вогнем. Пожежник. Хто підстригає людям волосся, робить зачіски, укладки? Перукар. Хто прибирає та підтримує чистоту на вулицях? Двірник. Хто споруджує нові будинки, магазини? Будівельник. Хто заробляє на життя своїм талантом, тобто малюванням?
художник. Дуже багато професій є у нас час у світі, і кожна професія відкриває свої двері для нових працівників. Діти, а яку основну роботу повинні виконувати сьогодні ви, щоб потім добре жити, досягати великих успіхів у майбутньому? Сьогодні основне ваше завдання – наполегливо та старанно вчитись, щоб мати хороші успіхи та міцні знання, бо вони необхідні кожній людині для того, щоб іти в життя розумним та мудрим.